Томків, мені 54 роки. Я в ранзі вайс-президента. Ви знаєте, до 50 років я думала, що в мене дуже стабільне, врівноважене життя, адже я понад 20 років займалася і займаюся по сьогоднішній день ще традиційним бізнесом. Все було рівно, спокійно, добре, були непогані доходи, я не потребувала чогось особливого. Але відбулося те, що відбулося. 3 роки тому в моє життя прийшли продукти Fitline. Ви знаєте, це були не перші продукти додаткового харчування, якими я користувалася. Але те, що я отримала від цих продуктів, це настільки мене зарядило, просто неймовірний смак. Я була вражена, що продукти додаткового харчування можуть бути такими смачними. І знаєте, оцей щелчок відбувся. Я мовчати точно не могла, про бізнес не думала однозначно, мені треба було користуватися цими продуктами, вони мені подобалися. Цей сон неймовірний, який я отримала в перші ж дні, це було щось, це був такий відпочинок за ніч, якого я не мала багато років. Я розказувала всім, друзям, знайомим, чому я це робила, тому що мовчати не можна. Я люблю людей, я люблю щирих, нормальних, <clears throat> вибачте, здорових оточення. І мені імпонують люди, які хочуть мене слухати. Я люблю спілкування. Я сказала правду, так. І я люблю реально нових людей. Я говорила всім про цей продукт, розповідала. Люди бачили, що в мені щось змінилося. Вони довіряли кожному моєму слову. Чому? Бо я це говорила з таким натхненням і щирістю, і нічого взамін не вимагаючи. Я говорила, зроби те, що я, і буде те саме. Додаткова енергія, якесь сяйво в очах. Я ще навіть не зрозуміла, наскільки включився у мені оцей внутрішній вогонь. Можливо, навіть такий, як ці прожектора на мене зараз світять, отак само у мене світилося із середини. Люди мені вірили. Я далі не думала про бізнес. Відбувся селес-менеджер. Якось, я не зрозуміла, як.
І коли за маркет-менеджера, ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, як це відбулося. Просто я говорила про продукт. Я розповідала і розповідала і розповідала. Про бізнес далі я не думала. Маркетинговий план я ще не розуміла і навіть не думала, що я хочу в ньому розібратися. Але коли я оглянулася назад, я побачила, що за мною вже є люди, вже є мої партнери, які цікавляться, які також розповідають. Почалося те, що я розглянула маркетинговий план. І цей маркетинговий план мене настільки вразив, що я вже зупинитися не могла. Роблю те саме, ділюся, розповідаю, а доходи ростуть. У традиційному бізнесі це робити дуже тяжко. А в мене є з чим порівняти, і я можу це зрівнити. 20 років традиційного бізнесу і один той самий дохід. А тут півроку роботи в PM, а мій дохід, можна назвати цифру? Ну, збільшився, скажімо так, від першої винагороди там селес-менеджера в 10 разів за пів року. Ви розумієте, як я можу після цього мовчати і не розповідати своїм вже партнерам, які сьогодні в мене 3 маркет-менеджера були на цій сцені. Я дуже щиро радію, що я саме у цій компанії, я саме в цьому оточенні і на цій сцені, і в цьому залі. І я люблю сцену. <laughs> Сцена, напевно, мене теж любить. Я так думаю собі, оскільки я сьогодні тут. І зал без партнерів – це просто кімната із стільцями. Я дякую всім і кожному, всім партнерам із паралельних структур, із паралельних гілок, всіх, хто вміє надихати один одного. В цьому бізнесі, мені здається, що попередній спікер, а можливо, не на цій сцені було сказано, але точно я почула в цьому залі, що в нас немає конкуренції. Ми всі тут друзі, всі як велика родина. Іноді в родині немає такої злагоди, як серед наших партнерів, тому що допомагати один одному і стимулювати один одного до росту, до прогресу, підтримувати один одного. І в цьому залі є моя одна знайома, з котрою ми разом були в Шпаєрі. Ви знаєте, ми жили в одній кімнаті, прожили з нею 2 дні, але це нас так зблизило. Вона з іншої структури.
І сьогодні я їй дуже вдячна, тому що вона мене надихнула, десь я надихнула трошки її. І це говорить про те, що партнери з різних структур можуть лише доповнювати один одного. Ділити нам нема що, тому що фітлайну вистачить абсолютно на всіх. І той заряд енергії, який для нас дає цей продукт, він настільки потужний, настільки величезний, що ця всеоб'ємлюща любов, яка з нас виходить, вона може покрити стільки людей цією любов'ю, цією турботою, цим зарядом цієї енергії, що нам ще з вами працювати, працювати і працювати. І сьогодні мій ранг вайс-президента – це все завдячуючи вам, вашій підтримці і вашій любові. Коли вперше я прийшла в цей зал на визнання інтернаціонального маркетинг-менеджера, це було в жовтні. І тоді відбулося, ну, щось, знаєте, таке, чого я не очікувала. Я вірила, що щось повинно відбутися, але блиск в очах людей, сяяння шкіри, воно мене просто вразило. Я подивилась на одного, на другого, на третього, на жінку, на чоловіка, на всіх. Молоді дівчата, більш зрілі люди, а вони сяють. Ну, це я не зрозуміла. Питаю в партнера, кажу, ти замітила? А вона каже, замітила. Мені здалося, що це мені здалося, <laughs> але насправді так працює продукт. Тому нам тут дуже легко і просто. Закрила я ранг вайс-президента. Я б не сказала, що це тяжко, але монотонна робота, яка заключається в тому, що ми розповідаємо про продукт, ділимося своїми результатами і своїми знаннями, які ми отримуємо від спонсорів, від партнерів, на таких навчаннях. Вони просто роблять свою роботу кожен день, крок за кроком, легко, із вірою у найкраще майбутнє, із ентузіазмом і любов'ю в своїх очах, і з повагою до продукту. Робимо свою роботу. Всім вам бажаю досягнення нових величезних рангів. Всім дякую за увагу.